Третя секція продовження третього поверху. Ось є вікно. Ось тут є вже вікно. Так, є вікно таке. Тут сухо. Тут уже демонтовані вентиляційні шахти. Це був, мабуть, туалет маленький. Тут вікно є. А от тут уже, дивіться, з третього по четвертий поверх вже встановлюють вікно. Зараз я швиденько знімлю і піду, не буду вам заважати. Ось. Частково вже нове. Дуже цікава історія. Хочу розповісти про нашу другу секцію. Бачите, закладають цеглою. Як виявилось, з верхнього по нижній поверх конусом вікна. А оскільки замовили один розмір, щоб воно все було з зовнішньої сторони однаково, закладають зайвий простір цеглою. Ну, це дивно. Кожний поверх було різне вікно по розміру, по ширині. О, так. Добрий день. Це чудово, що ви